90-річчя відзначає обласний державний архів. Привітати колектив прийшли колеги та обласне керівництво. Працівників нагородили грамотами та подяками. В свою чергу ювіляри організували фотовиставку з історії архіву. Найбільша гордість – відділ археографії та використання документів. Він єдиний в Україні. Нині в обласному архіві трудиться майже півсотні працівників. Це вдвічі менше від потреби.
Серед нових завдань, які сьогодні стоять перед архівом як виклики нового часу, це перехід на цифровий документообіг. На превеликий жаль, держава, поставивши завдання сьогодні, ще в повній мірі не забезпечила відповідною технікою, а до техніки треба і відповідний штатний розпис певних спеціалістів. От такі сьогодні завдання стоять, щоб йти в ногу з часом.